Українські пенсіонери мають право щомісяця отримувати до 300 гривень доплати до пенсії. Ця виплата є компенсаційною і не залежить ані від виду пенсії, ані від закону, згідно з яким було призначено пенсію, тривалості страхового стажу чи факту роботи. Як пояснили у Пенсійному фонді України, отримати компенсаційну виплату можуть пенсіонери, що відповідають двом умовам. Перша – це вік. Доплата надається тільки літнім людям, не молодшим за 70 років. Крім того, необхідно, аби після встановлення доплати пенсія з урахуванням усіх надбавок, підвищень, зокрема додаткової пенсії, цільової грошової допомоги, суми індексації, щомісячної компенсації у разі втрати годувальника внаслідок Чорнобильської катастрофи, та інших доплат не була більшою за середню заробітну плату після сплати страхових внесків за 2020 рік. Тобто 10 340,35 гривні. Також варто пам'ятати, що у квітні в Україні розпочали перерахунок пенсій для працюючих пенсіонерів, які станом на 1 березня набрали щонайменше 24 додаткових місяці стажу. Але підвищення суми за квітень та травень буде здійснено заднім числом, тобто у червні. Перерахунок буде проведено після надходження інформації про сплату єдиного внеску за квартал 2024 року до Державного реєстру загальнообов'язкового державного соціального страхування, звіти мають бути подані до 10 травня. Крім того, у ПФУ нагадали, що пенсіонери-мешканці гірських населених пунктів та пенсіонери-переселенці, які перебралися до гірської місцевості, мають право на 20% надбавку до пенсії. Аби отримувати додаткову виплату, потрібно оформити статус мешканця на території гірського населеного пункту та отримати відповідне посвідчення.